Так, є така машина Ford C-Max. Походу, вроді тут все в оригіналі щось. Тут маленькі царапинки. Тут іде в оригіналі, передня резина така собі вже. Отут взято на шурупу, треба на герметик ставити. Бачу, це мінялося. Сьомий рік стоїть. Так по стеклах стоять двойки. Тут вроді добре, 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 добре. То бампер чуть чеснутий і не на місці. Та фонар цілий. Походу задня ляда красила. Стріляється 200 до 300. І он чуть бампер тріснутий. І взяли його на красоту. І отут чуть так чеснутий. Так він іде на заряді. Бачу, полки не видно задньої. На шкірі. На шкірі, на шкірі. Чуть водительська сидушка чуть порвана. Вот такі от діла.